Всім привіт! Поговоримо сьогодні про таку актуальну тему, як інвертори. Вони є різні, різної потужності, і що дуже важливо, це з різною синусоїдою. Синусоїда в них може бути або чиста, це така, як у мережі, або наближена, або взагалі синусоїду взагалі не зрозуміло, що там в неї, тому що навіть виробник нічого не заявляє. Від цього залежить вартість інвертору. Ось, а і також залежить те, що цей інвертор може робити, які прилади до нього можна підключати. Почнемо з самих простеньких. Ось, наприклад, така ось малютка інвертор. Хоча виробник заявляв, що це максимальна потужність 4000 Вт, звичайно, тут навіть і приблизно немає такої потужності. От, номінальна потужність до 300 Вт. Для чого? Що може цей інвертор? Для того, щоб не переплачувати гроші, потрібно зрозуміти, що саме вам потрібно. Наприклад, якщо вам потрібно тільки освітлення, там, телевізор і комп'ютер, то в принципі вам вистачить навіть ось такої от малютки на там лампочку, телевізор і комп'ютер. До цього інвертору не можна підключати прилади, в яких є двигуни електричні. Ну, наприклад, інгалятор, ось такий от звичайний, взагалі не рекомендується підключати до таких приладів, тому що він взагалі може вийти з ладу. Такий прилад на сьогоднішній день на ринку має вартувати десь до 2000 гривень. У нас також зараз прийде партія ось таких от простеньких інверторів. Ну, знову ж, я кажу, якщо потреба тільки в освітленні, то можна таким от скористатися. Працює він досить тихенько. Зараз ми під'єднаємо його. Так, вмикаємо. Ну, я б сказав, що для такої малютки не зовсім і тихо. І ми під'єднуємо напругу. Бачимо, що напруга вже є. І підключимо освітлення наше.
Бачимо, що в принципі працює нормально. А якщо ми збільшуємо навантаження, то можуть бути такі ефекти, як трошки мигать може починати світло. Але знову ж для телевізора і там для комп'ютера, для зарядок мобільних телефонів, роутерів, все це підходить, в принципі, нормально. Вимикаємо ми цей прилад, розглянемо інший. Ось наступний. Тут заявлено всього 2000 Вт, не так, як тут 4. Але це якісніший апарат. По-перше, тут алюмінієвий корпус, тобто він охолоджується набагато краще. Ну і в принципі видно по збірці, що він буде більш якісним, але, звичайно, і ціна вища. У нас такі інвертори коштують 3400 гривень. Він комплектується ось таким от перехідником, можна його в автомобіль під'єднувати. Номінально він видає до кіловата. Під'єднаємо його теж. Подивимось, що цей може. Під'єднуємо і запускаємо. В принципі, по шуму практично такий самий, може навіть тихіше. Бачимо, що показує вольтаж акумулятора. До цього тут наближена синусоїда, то вже от такі от прилади, як інгалятор, абсолютно нормально працюють, без сторонніх шумів. До нього також перевірено, вже ми продали досить багато таких інверторів. Нормально працює котел, нормально працює насоси опалення. Це те, що вже перевірено і працює. Але повторюсь, що синусоїда тут не чиста, тому прилади, які дуже чуттєві до синусоїди, краще все-таки купляти інвертор з чистою синусоїдою. Про які прилади йде річ? Наприклад, холодильники. Це така річ досить дорога. Наприклад, медичне обладнання, якщо потрібно, то вони під'єднуються до чистої, краще під'єднувати до чистої синусоїди. Ось такий от інвертор 1600 Вт. Номінально у інверторів з чистою синусоїдою трошки краще вихід. Якщо там в половину, то тут десь, не дивлячись на те, що тут 1600 Вт, десь приблизно біля кіловату він також може видавати.
Вони вже комплектуються додатково запобіжниками. Їх тут два штуки. І в них немає ось такої от штучки для автомобіля, тобто вони вже більше призначені для побуту. О, вибачаюсь, неправильно під'єднав. Тут, до речі, стоїть захист. Тому навіть якщо ви під'єднали неправильно і підключили, то просто він не буде працювати. Він не зламається, не згорить. В цьому плані тут все нормально. Тобто, якщо вам потрібно, щоб у вас працював ваш холодильник, морозильна камера, то краще вибирати ось такий от прилад з чистою синусоїдою. В принципі, рівень шуму у них одинаковий, тому що тут стоять і одинакові навіть вентилятори для охолодження. Під'єднуємо тепер цей, перевіримо. Так. Краще під'єднувати, коли він вимкнутий, тоді не буде отакі іскрити. Бачимо, наскільки плавно в нього є плавний пуск, функція. Тому це досить гарно для приладів, коли є плавний пуск. Ну, знову ж таки, дуже гарно працює будь-який двигун. Тобто, якщо вам потрібно саме для котла, якщо вам потрібно саме для холодильника, для якихось медичних приборів, то, звичайно, потрібно вибирати ось такий от інвертор з чистою синусоїдою. Потужність 1600 Вт, номінальна біля кіловата. Розраховуйте, скільки ви приладів хочете під'єднати, і вже підходить вам такий чи ні. На сьогоднішній день 5150 вартість такого інвертору. Є в нас в наявності зараз. Кому потрібно, замовляйте, будь ласка, поки є. Ось. І ще один прилад, який в нас є, це також інвертор на 2,5 кВт. Ми з вами можемо зацінити цей інвертор. Ось інвертор 2,5 кВт. Ми бачимо, які дроти тут йдуть в комплекті, що майже мій палець. І 4 кВт, так називаємих, да, те, що було на сайті опису у цього інвертора. Звичайно, що Рівень зовсім інший. Ми бачимо і по якості корпусу, і по дротам, що це дійсно вже інвертор, який виправдовує свою назву 2,5 кВт. Перевіряв його навіть на таких приладах, як 2 кВт чайник. Звичайно, що він запускався, до речі, але потім спрацював захист, тому що навіть акумулятор ну, не може довго видавати таку напругу. Ось, і якщо ви хочете під'єднувати велику напругу, потрібно зробити нормальний контакт. Так як контакт тут геть слабенький, ось, то, звичайно, дуже потужні прилади під'єднувати у вас буде просто грітися клеми. Тому якщо ви збираєтесь під'єднувати велику потужність, подбайте про те, щоб контакт був нормальний. Під'єднуємо вилку і запускаємо. Тут також плавний пуск у нього. Бачимо, наскільки плавно. Ну, звичайно, що всі прилади працюють дуже добре. В нього в комплекті цілий набір з запобіжників. Ось такі автомобільні. І ось цей інвертор вже, в принципі, може спокійно потягнути квартиру або будинок. Мається на увазі холодильник, там кавоварка, котел, телевізор, освітлення без питань. Тобто його потужності повністю вистачає на квартиру. І він видає чисту синусоїду. Розраховуємо, яку потужність ви хочете під'єднати, наскільки вам потрібен буде акумулятор. І можна забезпечити живленням всю свою оселю. Досить, знову ж таки, якісно зроблений. Тому, якщо кому потрібно, будь ласка, залишайте заявки. Вартість такого на сьогоднішній день 10 тисяч гривень. Кому потрібно, замовляйте. Для того, щоб не переплачувати, будь ласка, визначте, що вам потрібно. Звичайно, якщо мені люди дзвонять і кажуть, що їм потрібно тільки освітлення, я кажу, візьміть ось такий от простенький, не потрібно витрачати шалені кошти для того, щоб просто засвітити лампочку. Якщо у вас дійсно є потреба, що багато нема світла і потрібно холодильник, будь ласка, вибираємо для холодильника, це для котла, цього повністю досить. От. Якщо потреба тільки там, скажімо, освітлення, телевізор, там, котел, забезпечити квартиру, але не потрібно, от вибираємо з модифікованою синусоїдою. Да? Холодильник Нам не потрібен. Ну, а якщо ми хочемо забезпечити все, звичайно, вибираємо більшої потужності. У нас зараз ще підійдуть 3,5 кВт, але потрібно розуміти, що під такі прилади 3,5 кВт потрібно відповідно підбирати акумуляторну батарею. Це недостатньо такої батареї для такого потужного приладу. Буде під 3,5 кВт, якщо, звичайно, його навантажувати по повній програмі. Тому вибираємо, рахуємо і замовляємо те, що дійсно підходить вам. Дякую.